Пригода про перші повітряні кулі розпочинається, а ти її головний слухач. Не забудь підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові казки. Увечері Левчик притулився до дідуся і прошепотів. Дідусь, а сьогодні давай розкажеш мені казку не про потяги, а про те, як люди вперше полетіли в небо на повітряних кулях. Дідусь усміхнувся, лагідно вкриваючи онука ковдрою, і почав свою нову казкову розповідь. Давним-давно люди тільки мріяли літати, наче птахи. І ось в тисяча сімсот вісімдесят третьому році брати Монгольф'є у Франції винайшли першу повітряну кулю з гарячим повітрям. Вони зробили її з полотна і паперу, а внизу підвісили кошик з вогнищем. У небі ця куля здавалася справжнім казковим сонцем, що відірвалося від землі. Коли куля злетіла, всі дивились на неї з подивом і захопленням, адже вперше люди побачили, що мрія про політ може стати правдою. Та люди не зупинилися, провадив дідусь. За кілька місяців після братів Монгольф'є інший винахідник Жак Шарль запустив кулю, наповнену воднем. Вона злетіла ще вище і трималася в небі ще довше. Куля сяяла сріблястим світлом на сонці, і здавалося, що то величезна зоря спускається з небес. Уявляєш, Лев, у кошику під кулею стояли перші сміливці, які наважилися піднятись над землею. Їхні серця билися від страху і радості водночас, а натовп унизу аплодував і махав руками, проводжаючи їх у небесну подорож. Згодом люди винайшли справжніх велетнів небес – дирижаблі. Це були величезні повітряні кораблі, довгі, наче цілі будинки. Найвідомішими стали цепеліни. Так називали їх на честь німецького конструктора Фердинанда фон Цепеліна. Вони могли перевозити сотні людей, мали каюти, вікна, навіть обідні зали. Здавалося, що це вже не куля, а цілий плаваючий палац у небі. Величні й повільні дирижаблі гордо пропливали над містами, викликаючи захоплення у всіх, хто бачив їх унизу. Але не всі польоти були щасливими. Найбільший дирижабль у світі звався Гінденбург. Він був справжнім небесним авіаносцем, довжиною понад двісті метрів. Усередині мав зали, каюти, навіть прогулянкові палуби. Люди літали на ньому через океан, і це здавалося справжнім дивом. Та одного дня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року під час приземлення в Америці з Гінденбургом сталася страшна трагедія. Він загорівся.
У небі вибухнуло полум'я, і величний велетень упав на землю. Світ замер від жаху, і з того часу епоха дирижаблів почала згасати. Та люди не здавалися, дідусь знову усміхнувся. Після дирижаблів вони почали будувати інші дивовижні повітряні кораблі. Один із них – проект Аеро один. Це був експериментальний аеростат, який допоміг ученим вивчати небо, вітри та висоти, на які ще ніколи до того не злітали. Він виглядав, наче величезна блискуча куля з маленькою гондолою внизу, у якій сиділи відважні дослідники. Коли Аеро один здіймався високо, аж у тонке холодне повітря, люди на землі здавалися крихітними, і тоді вперше здавалося, що людство може торкнутися самого краю небес. А згодом люди наважились на ще сміливіше. Вони вирішили облетіти навколо землі на повітряній кулі без жодної зупинки. Це сталося в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли швейцарець Бертран Пікар та британець Брайан Джонс піднялись в небо на своїй гігантській машині аеростаті Орбіта три. Три тижні вони летіли над океанами, пустелями і горами, і весь світ стежив за ними. Коли куля повернулася до точки старту, людство зрозуміло, тепер ми можемо не просто літати в небі, а й подорожувати довкола цілого світу. Але й цього людям було замало, дідусь схвильовано підняв брови. Вони захотіли випробувати межі людських можливостей. Так з'явився неймовірний проект «Стратос». У дві тисячі дванадцятому році австрієць Фелікс Баумгартнер піднявся у стратосферу на спеціальній повітряній кулі. Вона була величезною, мов сріблястий місяць, і підняла капсулу на висоту понад тридцять дев'ять кілометрів. А тоді Фелікс стрибнув униз. Він летів крізь небо швидше за швидкість звуку. Справжній надзвуковий скайдайвер. Увесь світ затамував подих, спостерігаючи, як людина підкорює висоту і швидкість, які раніше належали лише літакам і ракетам. «От бачиш, Левчику, – лагідно мовив дідусь, – від перших простих куль, що здіймалися над полями, до гігантів, які літали над океанами, і навіть до стрибків із краю космосу. Усе це шлях людської мрії. Повітряні кулі й дирижаблі подарували нам віру в те, що небо можна підкорити». Лев широко відкрив очі. Йому здавалося, що він сам пливе на небесах серед різнокольорових куль, величних цепелінів і сміливців, що кидали виклик гравітації. Дідусь поправив ковдру і додав: і кожна ця історія – доказ того, що мрії можуть підняти нас вище за хмари.
Лев посміхнувся і прошепотів: "Хочу, щоб мені наснилися кулі, дирижаблі і той відчайдушний стрибок із неба". І незабаром він уже спав, а в його снах повітряні гіганти пливли серед зірок, несучи його у дивовижні мандрівки.